Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. В місті Капернаумі в суботу, увійшовши в синагогу, Ісус почав навчати. І дивувалися з Його вчення, тому що Він навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники. І якраз був у їхній синагозі один чоловік, одержимий нечистим духом. І він закричав, кажучи: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, святий Божий». Та Ісус скартав його, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». Тоді затряс ним нечистий дух і, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. І жахнулися всі, так що запитували одне одного, говорячи: що це? Нове вчення з владою? Навіть нечистим духам наказує, і вони слухаються його. І враз розійшлася чутка про нього всюди, по всій Галілейській околиці. Слово Господнє. Слово Боже має силу і міць. Своїм словом Бог створив цей світ. І сьогодні Бог промовляє до нас в словах Євангелія, котре чує. Марко розповідає, що події відбуваються в Капернаумі, в місті на березі Галілейського озера, там, де Ісус покликав своїх перших учнів. Ось субота, День Господній, коли всі збираються в синагозі, бо всі віруючі євреї приходять, щоб святкувати цей День Господній. Ісус приходить в синагогу і починає навчати. Марко не описує те, про що говорив Ісус. Напевно, знаємо, що говорив про Царство Небесне, про Його прихід і про знаки цього царства.
Не знаємо змісту самої проповіді, але знаємо реакцію на слова Господа. Ті, які зібралися в синагозі, мали традицію кожної суботи приходити і святкувати цей день, бо так було наказано в праві Мойсеєві. Чули різні слова, читали пророків, розважали над тим, коли ж Бог виконає всі свої обітниці. Книжники або фарисеї мали до них слово, коментарі, проповідь, навчання. Але в той день сталося щось незвичайне. Те вчення, яке говорив Ісус, було іншим. Воно викликало подив у слухачів. Всі дивувалися з його вчення. Що ж там було особливого? Марко зазначає, він навчав їх як той, хто має владу. Цікаве зауваження. По чому вони це розпізнали? Навчав їх як той, хто має владу. Знаємо, що Ісус не раз говорив, сказано древніми, не вбивай, а я говорю вам, що хто з ненависти подивиться на брата свого, вже вбив його серці. Сказано в законі так, а я говорю вам. Коли його оскаржували в тому, що він прийшов, щоб щось порушити, право або пророків, Ісус говорить, я прийшов не для того, щоб порушити, а для того, щоб виконати. Виконати в спосіб досконалий, виконати так, як це було задумане Отцем Небесним. Бо всі інші, може, тільки робили вигляд, що виконують волю Божу, і їхнє слово не мало міці, і їхнє життя дуже сильно розходилося з тим, що проголошували. Ісус же навчав як той, хто має владу, а не так, як книжники. І це зразу мало свій ефект. Бо якраз в синагозі був один чоловік, одержимий нечистим духом. Приходив, як і всі інші, кожної суботи до синагоги, слухав слово, але, може, то слово його ніяк не доторкало. А той злий дух, може, закривав його вуха. Приходив, бо так звик робити, але нічого в житті його не змінювалося. Злий дух тримав його під своєю владою, але в жодний спосіб не проявлявся. Можна сказати, що ж відбувалося в тій синагозі, що злий дух відчував себе там комфортно і добре в тій людині.
Подібно буває в нашому житті. Бог промовляє до нас слово, а злий дух хоче його вкрасти. Хоче зробити так, щоб це слово не дало жодного плоду, щоб наше життя так і продовжило. Так от звичайно змагалися зі своїми труднощами, проблемами, тягарями. І здавалося, що ось. Проходить життя день за днем, тиждень за тижнем, рік за роком, а нічого не змінюється. А якщо і змінюється, то не на краще, а на гірше. Пройшов рік, людина говорить, ну от, на рік стала старшою, все вже болить, проблеми. А ніхто не задумається навіть на рік ближче Царства Небесного. Віримо чи не віримо? Сподіваємося чи не сподіваємося? Чи більше покладаємо науку на те, що винайдуть якісь добрі ліки для нашого тіла, знайдуть доброго лікаря, ще трошки так підлікуюся, дієти, різні вправи, ще так протягнути 10, 20, 30, 50 років, а далі що? От і та людина приходить і не має жодної надії. Може, шукає допомоги, але її не знаходить, а може і не шукає. І добре і так, з тим злим духом співпраці. Був один чоловік, одержимий нечистим духом. Його реакція на слова Ісуса, він закричав, закричав, і то з такою претензією: що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Бачимо, що злий дух відразу маніфестує своє знання. Він знає, хто цей чоловік, який проповідує в синагозі в Капернаумі, що він з Назарету, що звати його Ісус. Мало того, злий дух знає ту таємницю, про яку навіть не здогадуються оточуючі. Він говорить: я знаю, хто ти є, святий Божий. Отже, злий дух має знання, можна сказати, має ту віру, але, як говорить святий Августин, та віра є без любові. Тому викликає в злого духа злість і той спротив. Мало того, ці слова промовляє ця людина. Говорить, прийшов вигубити нас, бо можна подумати, що ту людину заатакувало кілька злих духів, і знаємо, що пізніше Ісус вижене цілий легіон злих духів з людини, яка перебувала там в печерах, в гробах, товкла себе камінням. Тут, виганяючи, бачимо, що Марко пише, дух вийшов, тобто був один. Нас, говорить і та людина, думає, що якщо позбудеться цього злого духа, то втратить і своє життя.
Буває такий страх і в серці сучасної людини. Здається, що добре нам бути з тим злом і такими компромісами зі злом. Ну як же прожити в цьому світі, не обманувши? Ну як же витримати, якщо хтось на нас цілу бочку матюків вильє, а не відповісти тим самим? Ну як? Не відповісти злом на зло і злореченням на злоречення? Це ж нормально, це так по-людськи, але не по-божому. Ісус говорить, не відповідайте злом на зло і злореченням на злоречення, бо це стратегія злого духа, духа нечистого. Стратегія Божого Сина – благословляти, а не проклинати, молитися за тих, які переслідують нас. І це дуже непросто. Чи можна це зробити? Ісус говорить, для людей це неможливо, для Бога все можливо. Ось тому приходимо слухати Його Слово, шукаємо натхнення Святого Духа, допомоги церкви. Для чого? Щоб протиставитися злому духу. Апостол говорить, протиставтеся злому і втіче від вас. Але треба мати силу і міць. І Господь вже дав нам ту благодать. Через таїнство хрещення звільнив нас від того первородного гріха. Залишаються наслідки. Злий дух так просто не здається, він тримає свою жертву, говорить, що тобі до нас прийшов вигубити? Хоче, щоб Ісус залишив його в спокої. Але Ісус скартав його, кажучи, замовкни і вийди з нього. Як часто досвідчуємо, що різні думки приходять нам до голови, різні ідеї. Звідки вони приходять? Самі собі надумали, чи може це натхнення Духа Святого, а може злого? Маємо той дар від Бога розпізнати, що це. І коли наш ангел-охоронець нам підказує, що це напевно не від Бога, що маємо сказати? Мовчи і залиш мене. Ця думка, ця ідея не від Бога, вона веде мене до погибелі. Господи, рятуй мене. Проведи цей обряд екзорцизму, захисту від злого духа. І Ісус це робить. Скартав, сказав, замовкни і вийди з нього. І злий дух залишає людину. Затряс ним нечистий дух, закричав гучним голосом і вийшов. Людина стала вільною і здатною прийняти тепер Святого Духа і чути це Слово Боже, приймати його і жити ним. Сьогодні, як ніколи, бачимо, скільки в світі людей одержимих злим духом. Це ж скільки потрібно тих екзорцизмів. Злий дух провадить людину до знищення. Він воює з Богом і його дітьми.
Але церква має ту владу і силу виганяти злих духів, проголошувати Слово Боже, котре провадить нас до повноти правди про нас самих. І правда є така, що без Бога і Його допомоги ми беззахисні, безборонні. Сатана хоче атакувати і це робить. Сатана хоче знищити цей світ, бо є противником Бога, але також є брехуном і джерелом всякої брехні. Ісус це теж викриває, пояснює своїм учням, говорить про це. Тому те, що маємо робити, не входити в діалог зі злом. Бачимо, що Ісус ніколи там не провадить розмови з дьяволом. Відповідає коротко, так як на пустині, змагаючись з злим духом, котрий хотів підкорити собі Божого Сина. Теж знав, хто він є. Але весь час атакував тим: якщо ти син Божий, доведи це, зроби чудо на моє бажання. Переміни камінь у хліб, бо теж добре. Ісус помножить хліби на пустині, але не для себе, для людей, котрі були голодні і спраглі, щоб виконати волю Отця. Приходить на цей світ, щоб виконати не свою волю, а волю Отця. Навіть в Гетсиманському саду, коли злий дух також його спокушає, говорячи, навіщо тобі все це, навіщо те страждання, навіщо смерть? Переможи зло інакше. Ісус молиться і страждає, але говорить: Отче, не моя, лише нехай Твоя буде воля. В цьому моменті дає нам той приклад, як маємо молитися і просити Бога. Не знаємо, що для нас приготував. Не знаємо, який буде кінець нашого життя і яким буде кінець цього світу, в якому живемо. Знаємо тільки, що він буде. Бо цей світ мав початок і буде мати своє завершення. Але також зі Слова Божого знаємо, що Він приготував для тих, які люблять Його. Віра, поєднана з любов'ю, чинить чудеса. Не один раз Ісус сказав: велика твоя віра, нехай буде тобі так, як повірив, так, як повірила. Тому сьогодні просімо доброго Бога, щоб Він давав нам це натхнення. Шукати Його, приймати Його волю і виконувати. Де черпаємо натхнення, слухаючи Слово Боже? Адже добре знаємо, що ціле Писання, вся Біблія від книги «Буття» до книги «Откровення» написана під натхненням Святого Духа.
Дуже різні там є книги і часто незрозумілі. Для того і є церква, щоб в спільноті церкви розважати і читати Слово Боже, насичуватися ним, приймати того Духа Святого, який також надихав авторів Святого Писання. І якщо під натхненням Духа Святого було написано, то той самий Дух Святий діє в серці того, хто читає. Апостол говорить, віра народжується зі слухання. І коли просимо: Господи, примнож нашу віру, Бог відповідає: слухай, слухай, Ізраїль. Господь Бог, Він єдиний. Нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Пам'ятай день святий святкувати. Не промовляй імені Господа Бога твого надаремно. Здається, Господи, так просто. А виявляється, не так просто. Якби все було таким простим, то вже давно б Царство Небесне було посеред нас. А Господь стверджує, воно вже є. Коли двоє або троє зберетесь в ім'я Моє, коли звершується свята Євхаристія, коли поневолені гріхом приходимо і говоримо: Господи, пробач, згрішив. І здається, нам 7 разів на рік посповідатися вже багато. А Господь говорить: 7, можна 70 разів по 7, якщо є така потреба. Не боятися цього, визнати свій гріх перед Богом, не носити цього тягаря, принести його під хрест Ісуса і сказати: Господи, нічого не можу порадити. Ось як той чоловік, котрий приходив роками і ніхто йому не допоміг. А може, він і не шукав тої допомоги, тільки вже призвичаївся. Сьогодні Бог промовляє до нас і говорить: не бійся залишити старе життя. Бо тут ще був той страх. Вже призвичаївся жити з тим злим духом, а тут щось нове. Нове життя без злого, нове життя без гріха. Бог, пробачаючи гріх, говорить: іди, більше не гріши. Як, Господи? Коли спокуси кожного дня знову будуть атакувати. Власне, покладаючи надію на Бога і просячи про те. Бо в молитві просимо про різні речі. Господи, дай мир нашій Україні, дай нам здоров'я, і так переміни серця от моїх рідних, близьких, сусідів і всіх. А інколи про своє серце забуваємо. Чи є в молитві те прохання: Господи, рятуй мене від спокус диявольських, бережи мене від злого, не допусти, щоб сьогодні згрішив і пішов за підступом сатани. Коли молимося молитву «Отче наш», то говоримо: Господи, не введи нас у спокусу, не допусти.
такої ситуації, щоб спокуса мене перемогла, і я пішов за нею. Але визволи нас від лукавого. І Бог чує нашу молитву і приходить з тим даром визволення. Тому будьмо свідками цього і також несімо цю добру новину в світ, бо він як ніколи сьогодні потребує спасіння. Знаки часу показують нам, що може бути вже близьким кінець цього світу. Чи Бог цього прагне, чи вже прийшов час, не знаємо. Наше завдання – виконувати волю Божу, стояти по стороні світла і перемагати зло. А Бог обіцяє, що в цьому нам допоможе.